Вітаю всіх, хто тільки но доєднався до нас. В ефірі я, Софія Голунова. А це означає, що вже за мить ви дізнаєтеся найточніший синоптичний прогноз на середу, двадцять третє листопада. Дощ, сніг чи, можливо, ясне небо. Що ж очікувати цього дня? Слухайте уважно. По всій території Вінниччини прогнозують похмуру погоду. В окремих районах регіонах прогнозується дощ. А детальніше про синоптичну ситуацію дізнаємося просто зараз. На заході Вінниччини сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Починаючи з середини дня, йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Щодо температури повітря, то очікуйте мінус чотири вдень та плюс п'ять вночі. Вже вранці небо у північній частині Вінниччини затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура повітря п'ять градусів із позначкою мінус вдень та плюс три вночі. На сході області, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. Ввечері, можливо, пройде сильний дощ. Температура повітря вдень три градуси вище нуля, вночі плюс п'ять. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. Протягом усього дня на півдні Вінниччини буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Температура повітря вдень коливатиметься від мінус двох до мінус чотирьох градусів, вночі близько шести градусів із позначкою плюс. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у центрі області закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. Ввечері очікується дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус чотири вдень та плюс чотири вночі. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. Температура вночі плюс три, вдень два градуси вище нуля. На цьому все. Одягайтеся тепліше та бережіть себе. Залишайтеся на телеканалі Вінниччина у центрі всіх синоптичних змін. До нових зустрічей!